У Золочеві відзначили 76-ту річницю від дня народження В'ячеслава Чорновола. У день народження українського політика, діяча руху опору проти русифікації та національної дискримінації українського народу, героя України В'ячеслава Максимовича Чорновола, представники влади та громадськість міста поклали квіти до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу, що на площі Незалежності у Золочеві. Нагадаємо, що В'ячеслав Чорновіл загинув 25 березня 1999 року за нез'ясованих обставин в автокатастрофі на шосе під Борисполем. Чимала частина суспільства досі переконана, що Чорновола прибрали як небезпечного конкурента на майбутніх президентських виборах. Пам'ятник Чорноволу у Золочеві було встановлено у 2002 році.